Слава Україні! Втрати росіян під час рейдів російських добровольців. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалась 29-річна жінка. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов підтвердив значні втрати росіян під час рейдів Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону у Білгородській та Курській областях Росії. Ворог продовжує проводити на окремих ділянках наступальні дії, але ті самі події на прикордонних з Україною областях справді допомогли відтягнути сили і засоби противника, а також увагу на інші важливі для Путіна ділянки. Легіон «Свобода Росії» РДК оголосили про втрати ворога за цей період. Ми можемо їх підтвердити. Це дуже серйозні цифри. Понад 6 сотень загиблих, вбитих, ліквідованих окупантів. Понад 800 поранених, 20 бронемашин, БТР, БМП і 7 танків. Тобто це серйозні втрати на ділянці, яка давно оголошена ворогом закритою та захищеною, сказав Юсов. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла у Нетішинську громаду. 17 березня загинув захисник Станіслав Форос 1980 року народження. Чоловік отримав смертельне поранення в результаті атаки FPV-дрона під час виконання бойових завдань при зіткненні з ворогом поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області. На війні він був солдатом, снайпером штурмового відділення штурмової роти. Про день та час зустрічі воїна-захисника громаду повідомлять додатково. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять герою. Нардепу Сергію Лабазюку продовжили запобіжний захід. Новий термін – до 14 травня 2024 року. Відповідне рішення ухвалили на судовому засіданні 14 березня. Про це повідомив сайт Є, посилаючись на прес-службу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаємо, народного депутата підозрюють у спробі підкупу топ-посадовців у сфері відновлення. Досудове розслідування завершили у січні 2024-го і наразі сторона захисту ознайомлюється з матеріалами справи. Далі почнеться розгляд справи у Вищому антикорупційному суді. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалась 29-річна пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода сталася ще 15 березня по вулиці Шевченка. 20-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ЗАЗ «Віда», наїхав на жінку, яка перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції розпочали кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Жителька Хмельниччини стала посмертним донором для молодих пацієнтів. 16 березня у Шепетівській багатопрофільній лікарні лікарі-трансплантологи провели вилучення органів у 52-річної пацієнтки. Згоду на це дали родичі жінки, у якої раніше констатували смерть мозку. Серце, печінку та дві нирки посмертного донора у Києві та Львові пересадили чотирьом молодим людям. Про це Суспільне Хмельницький розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Шепетівської багатопрофільної лікарні Валерій Сивокупнюк. У Городка з'явилось нове місто-побратим – це Брі-Контробор, що у Франції. Співпрацю між містами підписали на меморандумі у перспективі розвитку різних галузей. Детальніше у сюжеті журналістів Першого Подільському у вечірньому випуску новин о 19:10. Дякуємо, що сьогоднішній день розділяєте з Першим Подільським. Ще більше найважливіших новин та про події країни у телеграм-каналі. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту та бережіть себе.